Вітаю! В даному відео ми розглянемо нову функцію на майданчику E-Tender, яка дозволяє замовникам заповнити специфікації предмету закупівлі в електронних полях. Звертаю вашу увагу, що вона доступна тільки при здійсненні закупівлі товарів і недоступна при закупівлі робіт та послуг. Ця функція – це ще один крок до електронізації системи закупівель. Також варто відмітити, що використання даної функції не обов'язкове, і замовник на власний розсуд обирає, чи додавати відповідну інформацію в електронні поля. Функція доступна для типів процедур, які наведені на екрані. Переходимо до практики. Для прикладу, ми обрали процедуру «Відкриті торги з особливостями». Нова функція відображається при створенні закупівлі в блоці позиції окремої частини предмета закупівлі. При переході до блоку ви одразу можете помітити, що в системі змінився порядок заповнення полів, і код класифікатора ДК тепер обирається першим. Звертаю вашу увагу, що функція створення електронної специфікації відображається до кожної позиції в закупівлі, якщо їх декілька. Щоб додати інформацію, потрібно спершу обрати код класифікатора ДК, і потім активується функція «Заповнити специфікацію предмета закупівлі». Після кліку для замовника відображається можливість обрати профіль чи категорію. При виборі профілю відкривається перелік активних профілів, у яких класифікатор ДК співпадає з обраним в закупівлі. Для зручності ви можете використовувати поле пошуку. Після вибору необхідного профілю на сторінці відобразиться його характеристики. Також автоматично заповниться назва предмету закупівлі і одиниці виміру, але їх можна редагувати. В разі потреби сформовану специфікацію можна редагувати або ж повністю видалити, обираючи відповідні функції. При редагуванні відкривається вікно для вибору іншого профілю. Після видалення у користувача є можливість вибрати новий профіль чи категорію, або ж не заповнювати специфікацію взагалі. При виборі категорії відкривається нове вікно з їх переліком згідно обраного класифікатора ДК. Як і для профілів, також наявне поле для пошуку. Після вибору потрібної категорії відкривається вікно для зазначення характеристик з обраної категорії. Потрібно обрати мінімум одну характеристику, щоб продовжити публікацію. В разі потреби можна скористатися функцією «Очистити» для скидання всіх обраних варіантів. Далі клікаємо «Продовжити». Перевіряємо обрані характеристики. В разі потреби їх можна редагувати. Щоб продовжити публікацію, обираємо відповідну функцію. Як і при виборі профілю, на сторінці відобразяться характеристики і автоматично заповнюється назва предмету закупівлі, яку також можна редагувати за потреби. Також є можливість редагувати специфікацію або ж видалити, обираючи відповідні функції. При редагуванні відкривається вікно з категоріями для вибору іншої.
При видаленні видаляється обрана категорія і з'являється можливість вибрати новий профіль чи категорію. Подальший алгоритм публікації закупівлі не змінився. Після публікації закупівлі ця інформація буде відображатися в розділі «Технічні характеристики предмету закупівлі». Також після публікації закупівлі при переході в режим редагування ви можете редагувати і видаляти існуючу електронну специфікацію, або ж додати, якщо її взагалі не було. Алгоритм аналогічний, як і під час створення закупівлі. Якщо відбулося редагування чи видалення електронної специфікації, на майданчику зафіксуються попередні версії характеристик.
В разі виникнення запитань звертайтеся за контактами, які будуть наведені на екрані, і ми з радістю допоможемо вам.